Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з патріотичного виховання. Українська народна іграшка коник. Кінь – одна із тварин, символів українців. З давних часів ця тварина супроводжує людину. Коні були помічниками хліборобів та воїнів. Зображення коня є і на народних картинах, і у творах професійних митців. Коні – улюбленці, вірні друзі і побратими козаків. З давніх давен серед народних іграшок були коники, серед найпоширеніших – дерев'яні. Наприклад, кінські голови на палицях, які можна було осідлати, ізображаючи вершника. Ще були коники-качалки, а також возики. У наших предків кінь був дуже вшанованим. Його вважали символом сонця. Вірили, що він дарує життя і розквіт всьому живому на землі. Виготовляли сонячного коника із сіна або соломи. В Карпатах коники були відомі тим, що їх виготовляли з сиру. Також навіть зараз можна побачити у різних регіонах, як виготовляють обрядове фігурне печиво у вигляді коней. Ці вироби не є цілковитими іграшками, адже діти їх охоче з'їдають. А вам, малята, до вподоби такі іграшки? На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!